Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей YouTube канал. Я натомість хотів би в сьогоднішньому дещо спонтанному форматі поділитися з вами своїми думками з приводу євангелиста Луки, бо сьогодні святкуємо його свято. Якщо додивитесь це відео до кінця, то там десь наприкінці я хотів би відкрити вам незнану до сьогоднішнього дня рису характеру цього святого. Але не перемотуйте, додивіться до кінця. На початок декілька вступних інформацій про євангелиста Луку. Як говорить його ім'я, скоріш за все, він був не юдейського походження, ймовірно, був сирійцем з Антіохії, дуже добре знає Антіохійську церкву. За фахом був лікарем, в Євангелії стосує таку медичну термінологію, коли описує чуда. І теж апостол Павло наприкінці послання до Колосян в 4 розділі, коли там передає вітання, передає привіт, то каже: «Вітає вас Лука, любий лікар». О, сам Павло, апостол, називає його лікарем. Євангелист Лука є автором третього Євангелія, є автором книги «Діянь апостолів», і деякі авторитетні біблісти твердять, що євангелист Лука є автором послання до євреїв. Багато століть вважалося, що святий Павло Апостол є автором послання до євреїв, але останні дослідження, ну, в принципі, завжди були проблеми з тим авторством Павла, навіть від початку християнства вже сумнівалися в цьому авторстві. Але, принаймні, останні дослідження вказують, що радше євангелист Лука. Але, можливо, залишмо це на якесь інше відео. Зараз я хотів би коротко представити вам логіку побудови цього Євангелія і книги «Діянь апостольських». А логіка є дуже проста. Це логіка дороги, логіка шляху. В Євангелії від Луки Ісус показаний в дорозі. Він з Назарету через Галілею, Самарію, Юдею прямує до Єрусалима. В Єрусалимі відбувається пасхальна таємниця – смерть і воскресіння Ісуса Христа. Євангелист Лука так написав це Євангеліє, щоб читач мандрував разом з Ісусом Христом. Цей шлях до Єрусалима – це синонім місії Ісуса Христа. В 9 розділі ми читаємо, що Він твердо прийняв рішення йти до Єрусалима. Дослівно грецький текст говорить: вчинив своє обличчя як камінь. Як камінь, так? Тобто, ну, не знаю, щось на зразок нашої метафори зціпити зуби. І йшов до Єрусалима. В іншому фрагменті цього Євангелія ми читаємо, що його не хотіли прийняти самаряни, не хотіли пропустити через свою територію, там через якесь село, бо він мав вигляд того, хто мандрує до Єрусалима, хто йде до Єрусалима.
Уявіть собі, що ви, наприклад, стоїте на зупинці, бачите там якусь людину і кажете: о, ця людина має вигляд того, хто їде до Києва, або до Кам'янець-Подільського, або до Бердичева. Як? Що? Євангелист Лука показав, що Ісус так якби з'єднався з цією місією прямувати до Єрусалима, щоб там спасти весь людський рід, що це стало якби його ідентичністю, що це було видно вже в нього прямо на обличчі. Отже, Євангелія показує Ісуса такого в дорозі від Галілея, Самарія, Юдея, Єрусалим. В Єрусалимі відбувається пасхальна тайна смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Там апостоли отримують Святого Духа, про це читаємо вже на початку книги Діянь апостолів. І книга Діянь апостолів показує зворотній шлях. Цей зворотній шлях виражається в книзі Діянь апостолів, перший розділ, вірш 8. «Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі». Тобто в Євангелії від Луки так би з краю землі все веде нас до Єрусалима, події так розгортаються. Натомість книга Діянь апостолів навпаки, з Єрусалима аж до краю землі. Ну і дійсно, коли читаємо книгу Діянь апостольських, то бачимо, що спочатку апостоли є в Єрусалимі. Апостоли не сильно спішили з Єрусалиму. Перший розділ вони в Єрусалимі, другий в Єрусалимі, другий розділ описує зішестя Святого Духа, третій розділ Петро і Йоанн ідуть до храму, маємо зцілення ось цієї людини, яка була крива, не ходила там від народження. Потім маємо опис там першої спільноти, там різні проблеми вже в п'ятому розділі, пам'ятаєте, Ананій і Сафіра. Шостий розділ – встановлення дияконів, сьомий розділ – Стефан, диякон, говорить проповідь, ну і після проповіді його каменували. Так що, якщо вас після проповідів не каменують, то, можливо, та проповідь якось не сильно так торкається. Стефан таку проповідь сказав, що каменували. <laughs> Жартую, звісно, трохи, але не тільки жартую, але дійсно це показує, що, ну, Стефан і перші апостоли так проповідували, що це, ну, нікого не залишало байдужими. Неможливо бути байдужим. Можливо, або за Христом, або проти. Tertium non datur. Але весь цей час апостоли є в Єрусалимі. Слухайте, апостоли вирушили в дорогу, ну, бо переслідування розпочалося. І вже восьмий розділ апостоли вирушили, вже бачимо Филипа в Самарії. Вже бачимо Филипа в Самарії. Дев'ятий розділ маємо опис навернення апостола Павла, і Павло розніс Євангеліє по всьому середземноморському басейну, тобто для тогочасних слухачів це до кінця світу.
До кінців світу, так? Тобто, ще раз, Євангеліє Луки, шлях до Єрусалиму, то, в принципі, то є шлях формації християнської. Щоб євангелізувати, тобто йти з Єрусалиму аж на кінці землі, ми спочатку мусимо з Христом прийти до Єрусалиму, пережити пасхальну тайну, отримати Святого Духа, а потім можемо йти аж до кінців землі. Ну і євангелист Лука в тих своїх мандрах аж до кінців землі товаришував апостолу Павлу. І тут я хотів би поділитися з вами тим, що я говорив на початку, отою незнаною до сьогоднішнього дня рисою характеру. А почну з того, що прочитаю фрагмент сьогоднішнього першого читання. Сьогодні перше читання на літургії було з другого послання Тимотея. Друге послання до Тимотея, 4 розділ, апостол Павло пише так. До Тимотея пише: «Любий, Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до Далматії, зі мною лише Лука». <laughs> Знаєте, коли я уявляю, як Тимотей то читає, <laughs> то так читає: «А, ну так, ну бо хто з тобою може витримати взагалі?» Я думаю, що якщо би ми уявили собі, та, знаєте, так як у фільмах екран поділений на двоє, так, і Павло пише, а Тимотей читає, то Тимотей так читав, що «О, ну Боже мій, ну хто з тобою може витримати?» Справа в тому, що в Павла Апостола був дуже імпульсивний, нервовий характер. Розумієте, то була людина дуже ревна, такий, може, трошки, не знаю, не сказав би перфекціоніст, але в якомусь такому значенні, ну, добре мене зрозумійте, такий фанатик. Розумієте, книга Діянь апостолів показує, що Павло пішов в Єрусалимі до архієрея, до первосвященника, взяти якісь там документи, листи, щоб переслідувати християн, ув'язнювати християн не в Єрусалимі, а в Дамаску. До Дамаску, розумієте? Ну, на той час треба було пройти декілька сот кілометрів. То Павлові вже було мало тих переслідувань там, де він це робив, що він такою ревністю, такою завзятістю характеризувався, що ні, то мені треба аж до Дамаску тепер. Ну і знаємо, що на тому шляху до Дамаску Господь торкається його, він падає, навертається. І Господь чинить чудо, ту рису характера, яка в нього була, ту ревність, ту завзятість, він переносить в інше русло, в іншу сферу, що, ну так, як ти мене переслідував, каже Господь, а в цьому тексті він ідентифікує себе з церквою, він каже, чому ти мене переслідуєш? Хоча Павло переслідував християн, а не Ісуса Христа, так? Але Ісус Христос каже, чому ти мене переслідуєш? Тому Христос, дорогі мої, ідентифікує себе з церквою. Тому для мене абсолютно незрозумілі такі не знаю, декларації, коли хтось каже, що ну Христос так, Бог в серці, церква ні, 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 в жодному випадку, так би. Або що церква нічого спільного там з Христом не має, якби. Ну, то такі, розумієте, то такі вислови, які не мають нічого спільного зі Святим Писанням. Бо Ісус Христос якраз ідентифікує себе з християнами, бо Ісус Христос каже: те, що ви зробили одному із моїх братів найменших, ви мені зробили. Або хто подасть там кухлик води там тому місіонеру, який там вирушив в дорогу, ну то не втратить свої нагороди, або чому переслідуєш мене, каже Христос. Одним словом, апостол Павло мав непростий характер, непростий. Наприклад, <laughs> коли ми будемо читати його послання, читайте уважно, то можемо побачити, як в певний момент губиться думка апостола Павла. Тобто він так якби диктував, наприклад, якомусь там секретарові, скоріш всього, Луці, диктував якогось листа, і емоції брали гору, і він, мабуть, не знаю, жбурляв чимось і йшов відпочити. І потім бачимо наступний вірш, ні з грушки, ні з петрушки. Абсолютно нова думка, не пов'язана з тим попереднім віршем. Так, є листи апостола Павла, які мають чітку богословську структуру. Наприклад, послання апостола Павла до римлян. Воно ділиться на дві частини: до 12 розділу і від 12 розділу. 12 розділ розпочинається словами: «Тож благаю вас, брати, на милість Божу віддати тіла ваші, як жертву живу, святу, там, богослужбу від вас розумну». І тепер що означає слово «тож»? Тож віддайте, брати, тож, перепрошую, тож благаю вас, брати, віддайте тіла ваші. Це слово «тож» якби зв'язує ці дві частини. Слово «тож» означає, що Павло щось говорив, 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 а потім «тож, тож благаю вас, браття», і далі продовжує свою думку. Перших 11 розділів Павло проголошує керигмат, проголошує любов Бога до людини, проголошує любов Бога, яка явилася в Ісусі Христі. Тобто перших 11 розділів послання до римлян Павло говорить, що Бог зробив для людини, що Бог зробив для тебе. І тепер досвід цього, прийняття цього спонукає, що і я тепер можу щось зробити для Бога. Тому наступні від 12 по 16 розділ – це практичні вказівки, що я можу зробити тепер. Перша частина називається керигматична, друга – практична. Такий поділ ми можемо, наприклад, побачити в посланні апостола Павла до Ефесян, але я не буду вам підказувати, ви можете прочитати сьогодні, прямо на ніч прочитайте послання до Ефесян і знайдіть там оте слово «отож», тож, яке ділить це послання. Спочатку є керигма, спочатку треба проголосити те, що Бог зробив для людини, а потім можна вже наставляти людину, що вона могла би зробити для Бога. Це є Пастирський парадигмат, слухайте, це є вказівка для душпастиря. На мою думку, дуже багато душпастирів роблять помилку, бо роблять навпаки. Спочатку говорять, моралізують, говорять, що треба робити то, сьо, а керигми так і не скажуть. Не проголосять цієї любові Бога в Ісусі Христі. І тепер людина, ну як вона має там знати, що їй там робити? Добре, я вже забалакався за апостола Павла. Апостол Павло має багато послань таких структурованих. Натомість послання до Галатів – сварка. Слухайте, ну як сварку можна структурувати? Свариться там. Ну, послухайте. Послання апостола до Галатів, 3 розділ. О, нерозумні Галати! Ну, то так, розумієте, перекладачі дещо літератсько переклали. Бо можна перекласти «дурні Галати». Ну, уявляєте собі, щоби так, не знаю, єпископи писали до якоїсь церкви? <laughs> Уявляєте собі таке послання, не знаю, від вашого єпископа ординарія на початок Великого посту? <laughs> Або послання конференції єпископату України там з якоїсь нагоди? Ну, я не уявляю, розумієте, хочу показати, яким був Павло Апостол. Прочитаю вам ще один фрагмент з книги «Діянь апостолів». Це 15 розділ від вірша 35. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє. По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімося і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали слово Господнє, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, званого Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії. Варнава каже: може, Марка візьмемо? Марка? Ні, ні, ні. Марко відлучився від нас. Ні, Марка ні. <laughs> Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І далі, 39-й вірш. І виникла гостра суперечка. Гостра суперечка. Так, що вони розсталися. Розумієте? Павло каже: ну давай відвідаємо там спільноти. Варнава каже: ну добре, то давай візьмемо Марка. Ні, Марка не візьмемо. Візьмемо, ні, не візьмемо, візьмемо. Розійшлися, розсталися. Павло в одну сторону, Варнава в другу. Тому ще раз вертаюся до цього першого читання. Думаю, що Тимотей дуже добре розумів. Ну, звісно, Димас, полюбивши цей світ, нинішній вік мене покинув. Ну, я думаю, що може і дійсно так, що Димас полюбив цей світ, але я думаю, що Павло теж своїх 5 пальців там всунув в ті відносини, бо важко було з Павлом. Ну, а як з Павлом важко, а в світі легко, розумієте, ну, то людина вибирає легший шлях.
Не те, щоб я хотів там осуджувати апостола Павла, Боже збав, ні. Просто хочу показати, що якщо ти нервовий, імпульсивний, і з тобою мало хто витримує, в тебе є прекрасні шанси бути святим. Прекрасні шанси. Не переживай, не переймайся. Нема чим перейматися, абсолютно. Отже, но Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув, каже Павло. Він подався до Солуня. Крискент подався до Галатії. Ну, але вже Павло не уточняє, по якій причині Крискент подався до Галатії. Тит. В Новому Завіті маємо теж послання до Тита. То я не думаю, що Тит там полюбив цей світ і там пішов. Тит до Далматії. Ну, Далматія – територія сучасної Хорватії. Тит до Далматії. Зі мною лише Лука. Таким чином, цей невеличкий уривок показує, що Лука був людиною неймовірної терпеливості, що навіть витерпів апостола Павла. Думаю, що ми можемо молитися до Господа Бога за посередництвом євангелиста Луки і казати: дай мені, Господи, цю чесноту, довготерпіння, довготерпеливості. О, дай, щоб я теж якогось Павла міг теж витерпіти, щоб я могла витерпіти теж якогось Павла. Дай мені цю ласку. Дай мені таке серце, яке було в апостола, перепрошую, в євангелиста Луки. Думаю, що на цьому я би закінчив. Дорогі мої, дякую вам за увагу, дякую, що додивилися таке довге відео, бо аж понад 17 хвилин. Також дякую вам за ваші пожертви, за ваші донати, які я використовую на закупівлю різного спорядження для наших воїнів. Найближчі місяці це будуть різні утеплюючі речі, але не тільки. Слава Ісусу Христу і бувайте здорові! До зустрічі!